Добрий день! Показую вам роботу, яку я зробила, поки їхала в дорозі. Дорога була довга, я їхала в автобусі добу. І ось почала такий носочок. Робила його із шкарпеткової пряжі від Alize. Вона мені дуже подобається, тому що якість дуже добра, вони довго не протоптуються, дуже зносостійкі і тепленькі. По будинку ходити я вдома люблю, але в товщих. Для будинку мені вони дещо тонкуваті. Ось такі вони, ну, тоненька нитка. На спиці в'яжу двійка. Тоненькі спиці. І маленькі, довго, довго багато роботи тут. Оцю частину я зв'язала, коли була в дорозі. Ну, а сьогодні вирішила вже дов'язати резиночку, і буде вже закінчений носочок. Ось такий він у мене. У мене цілий моточок 100 грамовий. У мене вийде пара носочків на мене. У мене 40 розмір ніжки. І ще й буде невеличкий лишок. Бо на 45-й, чоловіка 45 розмір, то залишається буквально 30 грамів. А в мене 40-й, то залишиться більше. Ну, буде трішки для декора. Ось такий носочок, ось такі похвастушки, вихвалянчики у мене. Починала я в'язати його від мисочка і на кругових спицях. Мені дуже зручно таким методом в'язати, тому що вони не так губляться, не злітають. Можна брати в дорогу. Це вони в мене в такому вигляді їхали, я в'язала, потім дивилася в віконце, споглядала на природу, якраз ішов сніжок. Потім опять ложила, а назад уже був, наче святвечір, я не в'язала у такий день. І вони просто геть нормально доїхали в сумці на дні. Вони нормально їхали, через кордон переїхали все як треба. На рентгені дядько-прикордонник передивився, питань ніяких не задав. Ну, видно, їде клуша із села і везе спиці. Не знає, що ще через кордон катать взад-перед. Спиці й нитки. От такі справи. Гарного всім дня, отаким ми займаємося. Всім рекомендую, мені вони дуже подобаються. Хто вміє в'язати, оцих однієї пари таких шкарпеток вистачає носити через день повністю на рік. А якщо змінювати їх, зв'язати дві пари, то вистачить ще й надовше. Так що так, гарного дня. Всім пока.